Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про добро і зло, про сили, які являються в глазах, в очах людей злом. Хочу навести приклад просто на реальній історії, яка є, тотожність деяких сил, об'єднання деяких сил і структур для того, щоб показати вам свою точку зору. Маленький дисклеймер: все, що ви сьогодні почуєте, це мій досвід, моя практика, моя комунікація з силами. Почуття віруючих ні в якому разі не хочу порушувати ваші кордони, ваше вірування і тому подібне. Тому, кому не подобається те, що я говорю, хто не сприймає мою інформацію, будь ласка, покиньте мій канал і не дивіться моє відео, тому що я буду висловлювати свою думку, тому що я маю на неї право, точно так само, як і ви. Тому мене цікавить ваша думка, я хочу почути від вас коментарі, що ви думаєте стосовно моєї розповіді. Хейтерів, звичайно, буду блокувати, і мені ваше взагалі-то не цікаво. Мені цікаво конструктивний діалог, мені цікава конструктивна думка. Я знаю, що більшість тих, хто заходить до мене канал, вони осознані люди, розвиваються, розширяють своє сознання. Да? Тому <clears throat> хочу сьогодні вам розказати таку історію, поділитися своєю думкою. До речі, нікому нічого не нав'язую, абсолютно, просто ділюсь своєю думкою стосовно сил. Будемо сьогодні, почну я з Молоха. Молох, дехто називає його демонічною сущністю, дехто називає божеством. Для мене, так як я його бачу, для мене це определенний час демонічна сущність, яка переросла в божество. І імена його різні, в залежності від територіального, тому що він був на території і Сирії, на території Палестини, тобто по-різному завжди, ну, тобто його ім'я змінювалося в залежності від регіону почитання. Це був і Молох, і Мелькарт, і Мелек, або Мелек, ну, тобто хто як до нього звертався. Дане божество мало тіло людське, голову бика. Його ототожнюють, в принципі, із, ну, так як я, наприклад. Це спочатку він був божеством плодородія, бог сонця, бог природи. І почитання, до речі, от зараз двадцять третього числа по віканству, да, це у нас Мабон, святкування осіннього рівноденства. І в цей же ж день, в осіннє рівноденство, Молоху, раніше в перших істочниках, де я читала, Приносили в жертву, як звичайно, так як і, скажімо так, слов'янським божествам, фрукти, овочі, зернові продукти, все, що вирощували люди, вони продавали, але через вогонь, через костер. Потім через деякий час, в принципі, почали кидати тварин. Через деякий час почали давати жертви людські. Тобто найбільше почитались первенці, тобто новонароджені діти. Що роблять люди? Ну, тобто, дивіться, як в моєму розумінні, що сила Молох – це величезна сила, яка виставила свої правила, свої закони, і е, спочатку, тобто це було божество природи, потім йому зробили е, взагалі вообще богом, е, не знаю, кровожерливим, да, який пожирає дітей, і е, бог материнських сліз. Е, в жертву давали такі ізвісні роди своїх дітей. Для того, для чого? Для того, щоб мати фінанси, благосостояння і е, удачу. Тобто цей Бог давав удачу. Його зараз, як я зараз ототожнюю, в принципі, Молох, Золотий тілець, Баал і Яхве, в принципі, це можна поставити в одну паралель. Тому що в кожному, якщо взяти міфологію, кожне божество являється жертвенним. Тобто кожен свою, почитайте Біблію, які жертвоприношення були Яхве. І скажіть мені, будь ласка, хто ж накачує енергію дане божества їхніми правилами? Люди. Найбільшим злом на планеті являються люди, тому що сили, вони мають таку структуру. Вони мають, і подивіться, скільки а, одемон, як правильно сказати, а, очернили сили, скільки люди а, почали, прагнувши матеріального достатку, влади, а, перейшли від а, фрукти овочів до тварин і вже до маленьких дітей. Розумієте, хто це творить? Це ж люди своїми бажаннями. Божество є таке структура, от така структура. Він ви ж приходите, наприклад, на фірму, де є свої, свій статут, свій регламент. Ви приходите і працюєте по тим правилам, які там установлені. Точно так само ви приходите до сили і працюєте по тим правилам, традиції, релігії, неважливо, де, де і з ким ви працюєте, але по тим правилам, які устанавлює дана сила, дана традиція. Бог, не знаю, де, демон, В залежності, з ким ви працюєте. Але ви ж працюєте на їхніх правилах. І ви ж приходите добровільно, ніхто ж не нагибає, ніхто не заставляє, ніхто не говорить, що так не це. Чому люди зараз, дивіться, люди зараз готові е, витрачати колосальні кошти, сумасшедші гроші для того, щоб знищити свого компаньйона, е, зробити порчу на смерть людині. Тобто, і за своєї алчності, і за своєї жадібності е, люди творять гадості. Я буду, не буду виражатися дуже сильно, але це вибір кожної людини. Ніхто ж за ногу і за руку не тягнув до Молоха вкидати свою дитину в костер. Ні, це люди, люди розуміли, що якщо вони підуть, дадуть жертву, дитину свою, вони будуть матеріально забезпечені. Тобто ця сила постарається зробити так. Звичайно, зробить, чому б і ні? І що? Енергія не потрібна. Потрібна. Яка різниця, чим ви цю енергію даєте? Фруктами, овочами, молитвами, як ви спочатку. А чи ви вже перейшли до жертвоприношення, то чому би ні? Так от, до чого веду, що таке добро і зло? Люди е, раді свого блага, добра для себе, це вони так, вони так вважають, готові робити все для того, щоб сила накачувалась енергією. Дан, дане божества, дана сила накачувалася енергією. Дивіться, ще один приклад. У мене був сон мину, минулої весни, п'ятнадцятого березня. Я зустрілась з Яхве. Я вже потім дізналась, коли він мені представився. Я спочатку думала, що це дьявол. Я, в принципі, не з Яхве ніколи не контактувала і не розуміла, ну, взагалі його обліка не бачила до того, до минулого року. І він мені представився червоного кольору. Він був з тілом чоловіка, голова бика. І <clears throat> коли він мені сказав, що е, все, що в нас, ще раз повторю, у мене не політичний канал, у мене канал езотеричний, тому про політику я нічого говорити не хочу, просто розповідаю про свій сон. Е, про те, що м, влада російська е, пла- платить жертвоприношенням е, за е, свої блага. Тобто людина, яка заключила договор з Яхве, яка вистроїла огромний комплекс молебень, де, до речі, на мозаїці, я тут прикріплю, у мене є фото, я як буквально, тобто через рік абсолютно, в минулому році цей сон мені був, в цьому році я тільки побачила цю фреску. Коли пока, на, зайшла на, на TikTok, і там було відео стосовно їхнього храму оцього воєнного, як для мене це ніби богу війни. Так, ну, в принципі, воно присвячено Яхве, даний храм. І на, на цьому, на цій фресці я мільком просто побачила, що стоїть, типу, як Ісус, чи не знаю, хто там, якийсь, якийсь, якийсь святих, я не роздивлялася, і за, за плечима нарисовано Бог Яхве, бик. От. І в мене зложились пазли. І так от скажіть мені, будь ласка, чи будуть сили накопичувати енергію, якщо не буде людей, які прагнуть влади, які будуть робити війни для того, щоб було жертвоприношення? І він мені сказав, що коли я задала питання, чи скоро закінчиться, він сказав ні. Я задала питання, невже він тобі стільки винен за свою владу, що повинно померти стільки людей? Він сказав так, і помре ще дуже багато людей, поки він зі мною не розрахується. Е, так воно відбувається вже після того сна, вже півтора року пройшло, а воно ніяк не закінчиться. І поки не, розр... поки не помре така кількість людей, яка покриє повністю потребу в оплаті за владу, доти він, доти буде ця вся катавасія происходити. Ще раз кажу, це мій досвід, це мій, моя думка, це, це те, що я бачила, те, що я знаю. Тому хотілося б почути вашу думку стосовно цього. Е, ну от я просто дивлюсь, що зло, все зло йде, в принципі, від людей, не від сил. Лю, сили дають завжди вибір, як ви вчините. Ви вчините так чи інакше. І люди беруть, віддають своїх дітей в жертву, люди за владу готові в кожній країні практично зробити війну для того, щоб це не, за, не йде там за територію війна. Не йде не за не, не я це зрозуміла, коли по, по, поспілкувалася з даною силою. Я, я, звичайно, я не розумію, чому він до мене прийшов і чому в мене цей був сон, і, і в принципі, що в мене відкритий такий доступ. Яхве – це огромна сила, я для нього пуст, ну, тобто мелоч. Але комунікація в мене з ним пройшла, і він не буде вступати в співпрацю з такою, як я. Він не буде вступати в співпрацю там ще з якоюсь. Йому потрібна еліта, йому потрібні лідери, які можуть сколотити війну. Розумієте? Ось за такими він і буде співпрацювати, тому що там є кров, там є. Що я можу дати? Ну, максимум придавить мене, піду петуха заріжу. Ну...
Все. І то не факт. Мені від нього нічого не треба. Я, я не прошу ні влади, я не прошу ні грошей, не, не прошу нічого. Я йому не, не цікава абсолютно. Йому цікаві ті, хто прагне влади, хто прагне грошей, хто прагне. Е, і всі, мені так подобається, коли я пішов, помолився Богу, і в мене пішов бізнес. Да? Богу, ти, звичайно, Богу помолився. От я так щось зрозумів, ну, зразу. Тільки Бог і вирішує ці матеріальні питання. Ну, це треба бути наївним взагалі просто. Ну, в принципі, я думаю, що я донесла інформацію, наскільки я змогла. Не хочу затягувати, хочу почути вашу думку. Від кого ж все-таки йде зло? Чи той, хто предоставляє услуги і предоставляє вибір, чи той, хто погоджується на це і йде за своїми благами і розкачує цю силу. От мені дуже цікава ваша думка. Так, на все добре, мирного неба над головою. Всім па-па, чекаю ваших коментарів.